Через таку погоду, коли перепади температури, ночами вже прохолодно, роса зранку сильна, дощі, все одно фітофтора атакує, а тому потрібно не забувати робити профілактичні обробки. Якщо ви бачите, що на томатах фітофтора, плоди всі потрібно зірвати і обробити системним фунгіцидом, наприклад, Старк. Я обробляю Старком 6 мл на 5 літрів води, ретельно по листкові все обробили. В нього короткий срок очікування, 5 днів ми не вживаємо. Обірвав всі помідори. От, наприклад, от в мене парник. В парнику, на вулиці так само. Всі помідори обірвати. Всі достигші. Обробляю Старком 6 мл на 5 літрів води. І 5 днів не споживаю. Якраз помідори будуть оздоровлюватись, не хворіти, достигати собі спокійно. І через 5 днів вже можна знов все обривати, все собі споживати. Нічого страшного, короткий срок очікування можна використовувати. Це системний фунгіцид. Раджу. Також він добре допомагає від пероноспорозу на огірках, якщо зараз так само падає через цю вологість і перепад температури. Так само від мілдю та оїдіуму на винограді.